Я не зможу нікуди поїхати. У мене немає валізи, в яку я можу скласти всю країну, батьків, свої здобутки.
Її головна місія – лікувати музикою тут і зараз. А концерти для військовослужбовців були для неї звичною справою ще до того, як це стало мейнстрімом. Тож із початком повномасштабного вторгнення Злата Огнєвіч продовжила торкатись гарячих сердець своїм співом.
Співаю і кохаю, хай ваше серце співає від кохання.
Все те, що навколо зараз коїться, я сублімую в творчість. І е, музика, яка зараз є, ті пісні, те, що ми разом з музикантами, артистами створюємо, це така книга для нащадків.
Сторінки такої книги Злата почала писати ще у дитинстві, у рідному Криму, де виросла і уже у п'ять років почала займатися музикою.
Я завжди мріяла співати, це частина мене і, напевне, напевне, я, я б нічим би іншим в цьому житті не займалася, тому що це, я з цим народилася, я точно знаю, що це мій шлях, і я його несу.
Все почалося із музичної школи по класу фортепіано. Там зірка робила перші кроки до майбутньої професії. І навіть сама складала невеликі п'єси. А от перша повноцінна сольна пісня «Острів любові» вийшла, коли співачці було двадцять чотири.
Острове любви нас двоє, нас двоє, я і ти.
Далі тріумф на Євробаченні. Злата Огнєвіч перемогла у національному відборі з піснею «Gravity» та представила Україну на п'ятдесят восьмому пісенному конкурсі Європи у Мальме, де посіла третє місце. Саме цей виступ став для співачки точкою відліку. Згадую, як тоді почала їздити в тури Україною і збирати перші великі майданчики. Зараз же більшість виступів проходять не в ошатних залах, а один із останніх концертів мало не коштував Златі життя.
Це було, було поле, секретний об'єкт, не можна було грати гучну музику, і тому я сиділа на стільці разом з гітаристом, а хлопці сиділи на БТРах з, ем, зі зброєю.
Злата співала для захисників всього за кілька кілометрів від зони бойових дій. Музику перебивали звуки вибухів. І попри все, припиняти такі заходи думок навіть не виникало.
Вже наприкінці концерту ці хлопці трошечки, знаєш, почали посміхатися, і я думаю, все, я на правильному шляху.
Оббила мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, я не стояла, ніжно обіймала і солодко цілувала.
Так, що хмелі злетіли з наметові мої вуста.
На подальший розвиток зірки надихнула участь у проєкті «Холостячка».
Це був неоціненний досвід для мене, це було розкриття мене як жінки, як особистості. Я краще зрозуміла себе, свої потреби, зрозуміла, чому я робила помилки.
Продовжувати творити і надихати інших – таке завдання перед собою ставить співачка зараз. Її останній хіт «Буревіями», що вийшов у дуеті з Олегом Шумеєм, посів перші сходинки в чартах і завірусився у Тік-Ток.
Я закохалася в цю пісню з першої ноти, і вона ніби частина мене, ніби ця історія також і про мене, дуже життєва і дуже близька.
Вже восени у Злати відбудеться черговий тур Україною. Співачка обіцяє дивувати слухачів новими ліричними композиціями. Людмила Труфин, Руслан Батюк спеціально для ІК ТБ.